Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні ми розглянемо з вами питання перетворення звичайних дробів у десяткові. З курсу 5 класу ви вже знаєте два правила, як можна перевести звичайний дріб у десятковий. Згадаймо їх. Якщо знаменник звичайного дробу містить розрядну одиницю 10, 100, 1000, тоді ми використовували правило запису десяткових дробів. Дивіться, ціла частина відсутня в перших трьох дробах, тому у нас ціла частина була 0 цілих, а дробова частина містила стільки цифр, скільки їх в розрядній одиниці знаменника. І так, 0,7, 0,23. В останньому прикладі, ви бачите, не співпадає кількість нулів і цифр в чисельнику, тоді відсутність цього знака ми компенсували нулем. Також ви знаєте, що звичайний дріб можна замінити на частку відділення чисельника на знаменник. Тому для того, щоб перевести звичайний дріб у десятковий, достатньо поділити чисельник на знаменник. Виконаємо це ділення. Нагадаю, що ціле число 4 ми можемо записати у вигляді десяткового дробу 4 цілих і нескінченна кількість нуликів у десятковій частині. Це нам знадобиться для того, щоб додавати нулики при діленні чисел. При діленні 4 на 5 отримаємо 0,8. При діленні 3 на 8 отримаємо 0,375 тисячних. При діленні 17 на 25 отримаємо 0,68. І при діленні 3 на 10 отримаємо 0,3. Ви бачите, що звичайний дріб зі знаменником, який містить розрядну одиницю, можна було записати у вигляді десяткового за двома правилами. І як же за загальним виглядом звичайного дробу можна переконатися, що при переході від звичайного дробу до десяткового ми отримаємо скінченний десятковий дріб, тобто той дріб, який містить скінченну кількість цифр в дробовій частині.
Все буде залежати від знаменника. Дивіться, я зафіксувала знаменники наших дробів 5, 8, 25 та 10. Спробуємо розкласти їх на прості множники. П'ятірка розкладається на п'ятірку, 8 розкладається на 2, 2 та 2, 25 на добуток 5 та 5, 10 на 2 та 5, 4 на 2 та 2. Зверніть увагу, всі дроби, які ми переводили в десяткові, були нескінченними. А тепер пов'яжемо це зі знаменником. Якщо розкладання знаменника на прості множники містить тільки двійки та п'ятірки, тоді при переході від звичайного дробу до десяткового ми отримаємо нескінченний десятковий дріб. І так, якщо знаменник розкладається тільки на двійки або п'ятірки, або на комбінацію двійок та п'ятірок, при переході від звичайного дробу до десяткового ми отримаємо скінченний десятковий дріб. Але так буває не завжди. Зверніть увагу, будь ласка, на дроби, у яких знаменники 3, 9, 6 та 11. Ці знаменники розкладаються на прості множники, які містять не тільки двійки та п'ятірки, а ще і інші числа. Наприклад, дев'ятка розкладається на 3 та 3, шістка на 2 та 3, трійка відрізняється від двійки та п'ятірки, 11 так само. Давайте тепер подивимося, що ж буде в результаті ділення чисельника на знаменник. Ділимо 2 на 3. Ви бачите, що одне те саме число виникає у нас при діленні 20 на 3. Тому, і це буде продовжуватися нескінченно довго. Тому цей дріб 2 третіх ми запишемо у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Те число, яке повторюється періодично, ми будемо писати в дужках, і воно називається періодом. І так, 0,6 у періоді. Ділимо 1 на 9. Ви бачите, що тут знову повторюється одна та саме число 1 в частці. Тому дріб 1 дев'ята ми запишемо у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу 0,1 в періоді.
Коли ми переведемо 5 шостих у десятковий дріб, ви бачите, що на розряді десятих стоїть цифра 8, а потім всі інші дорівнюють 3. Тому ми запишемо 0,8, а потім в періоді те число, яке повторюється. Період може містити будь-яку кількість цифр. Дивіться, коли ми переводимо 9 одинадцятих у десятковий дріб, ви бачите, що тут повторюється при діленні число 81. Тому 9 одинадцятих буде дорівнювати 0,81 в періоді. І так, уважно, якщо знаменник звичайного дробу можна розкласти на комбінацію двійок, або комбінацію п'ятірок, або комбінацію двійок та п'ятірок, тоді при переході від звичайного дробу до десяткового ми отримаємо скінченний десятковий дріб. Якщо ж розкладання на множники знаменника буде містити числа, які відрізняються від двійок та п'ятірок, тоді при переході від звичайного дробу до десяткового ми отримаємо нескінченний періодичний десятковий дріб. Період ми записуємо в дужках, це те число, яке повторюється постійно. Період може містити будь-яку кількість цифр. В номері 318 вам треба буде перевести звичайні дроби в десяткові. А перед цим треба оцінити, це буде скінченний чи нескінченний десятковий дріб. Я вам навмисно виділила знаменники, тому що саме з аналізу знаменників ми почнемо виконання цього завдання. Згадайте, якщо знаменники розкладаються на двійки, п'ятірки або їх комбінацію, тоді це будуть скінченні десяткові дроби. Це відноситься до знаменників 20, 16, 125. І ви бачите, при переводі цих дробів ми отримали скінченні десяткові дроби. Але дроби зі знаменниками 9, 6 та 12, які містять цифри, числа, які відрізняються від двійки та п'ятірки, будуть записуватися у вигляді нескінченного періодичного дробу.
В номері 320 вам пропонують звичайний дріб перевести в десятковий. Звертаю вашу увагу, що всі знаменники розкладаються на комбінації двійок та п'ятірок, тому це все будуть скінченні десяткові дроби. Ви спочатку переводите звичайний дріб у десятковий скінчений, а потім згадуєте правила роботи з десятковими дробами. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!